Про обмеження чи заборону руху. Давайте мені розпор... де в розпорядженні там вказане ваше прізвище, що ви могли мене зупиняти.
Моє?
Да. Ну хто мене зупиняв? Ви чи хто?
Поліцейський управління патрульної поліції, інспектор патрульної роти ТОР, я.
Ні, хто мене зупиняв тільки що. А, ну давайте розпорядження.
Та я ж вам надавав вже двічі його. Вам третій раз його надати.
Що там вписане ви?
Де?
Давайте мені там розпорядження.
Я вам показував.
Ну в розпорядженні до на кого поширюється це розпорядження? На вас же?
На тих, хто має право зупиняти на даному блокпості.
Да. Так там.
Це органи, да, без фамілії, там органи національної поліції, ДПСУ, ні, там тільки старший блокпоста є.
Ні. Ні, там якраз там з фамілієм. Да, да. Нет, нет.
Да.
Ну на що ви мені розказуєте?
Я з ним ознайомлювався.
Давайте мені по- розпорядження те.
Візьміть, подивіться, ви ж його сфотографували.
Я не фотографую, я знімаю на відео.
Будете. Ну так знімайте, подивіться. Ви що, попугая три рази показуєте. Покажіть один, давайте, давайте свій військово-обліковий документ.
Давайте, у вас копії є.
Ви даєте свій військово-обліковий документ?
Зачекайте, пожалуйста, ви просто не, не нагнітайте, не портіть мені настроєння, тому що я, я зараз хочу полі- сп- спілкуватися з поліцейським.
Да.
Він мене зупинив, я питаю, чого він мене зупинив, на якій підставі.
На підставі 35 7 я вам все
Уже три рази вам сказав.
Да, давайте мені розпорядження, що там вписані ви, що ви мали мене останавливати.
пояснив. Я поліцейський має право зупиняти транспортні засоби згідно з обмеженнями на всій території України.
Нет, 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 нет.
Яке я представляю орган національної поліції, да. Так.
Комендант вписує в оце розпорядження список перелічених осіб, які будуть на блокпості.
Ні. Ні. Де ви таке